В мене були і неприємні досвіди. Я співав гімн України з піднятими вгору руками, коли спробував помалювати на Подолі на початку вторгнення. Е, Дуже добре, що я його знав, що мені якби не треба було його вчити.
А що ви намагалися намалювати в цей момент?
Я шукав місце, де малювати, я ходив, ходив з планшетом і дивився, і це виглядало підозріло, що в мене якийсь девайс в руці. Е, і в той момент, коли я перестрівся з своїм знайомим, який е, шукав по, по своїх справах щось там на Подолі, і ми заговорили, то я зрозумів, що я бачу машину, яку я вже бачив, яка проїздила повільно. І ось вони, напевно, подумали, склалась та зустріч з передачею секретної інформації якомусь диверсанту. Вони дуже швидко зупинились повз нас, сказали мені покласти ці речі на землю, е, от, підняти руки вгору і співати гімн України. Гімн України знаєш? Так, кажу, співай. Ну і ти е- <laughs> співаєш гімн України. Це дуже теплий для мене спогад.